Усім привіт! Я Надя і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас активна практика на усе тіло. І зараз зручно розмістіться на килимку, розправте плечі, витягніть голову вгору, зробіть глибокий вдих і повний видих. Налаштуйте свою увагу, свій фокус всередину себе. Відчуйте всі емоції, всі стани, які вас наповнюють. Зосередьтесь на диханні. Зробіть ще глибокий вдих і повний видих. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору, витягніться. І видих, опустіть руки в центрі грудей в намасте. Сформуйте тут намір на це заняття, на цю практику. Що би хотілося примножити через неї у своєму житті. І коли буде готовність, плавно опустіть руки. І з наступним вдохом знову потягніться руками вгору, витягніть руки в замок. І зробіть нахили вправо і вліво в динаміці. Відчувайте, як розширюється міжреберний простір, як витягуються усі хребці, усі м'язи. Поглиблюйте дихання з кожним рухом. І з вдохом потягніться вгору, з видихом нахил в праву сторону. Затримайтесь тут на декілька глибоких циклів дихання. Обидві сідниці притиснуті до килимка. Дихання глибоке і усвідомлене. І з наступним вдохом знову вгору. І з видихом в протилежну сторону. Відчуйте, як витягуються обидва боки. Відчуйте свої активні, сильні сідниці. І з наступним вдохом знову м'яко поверніться вгору, витягніться до неба чи до стелі. І з видихом зробіть скрутку в праву сторону. Ліва рука відштовхується від правого коліна. Погляд за праве плече. Дихання глибоке і свідоме. З вдохом знову поверніться вгору, витягніться. І з видихом скрутка в ліву сторону. Плечі чітко над тазом. Сильний корпус, сильні руки. Погляд за ліве плече.
Чудово. І знову поверніться, вдих, обидві руки вгору. І з видихом захопіть свої лікті позаду голови. Відчуйте, як розкривається грудна клітка через це положення. І тягніться грудною кліткою вперед і вгору, а руками назад. З вдохом знову витягніться вгору і видих, захопіть протилежний захват. Увага постійно в тілі і всередині. З вдохом знову витягніться вгору і з видихом опустіть руки вздовж тіла. Відчуйте себе тотально тут і зараз. І продовжуйте нахили головою вперед і назад. Трішки розімнемо шию. Вправо і вліво до плеча, максимально бережно до свого тіла. Кожен рух максимально усвідомлений. І плавно повороти голови вправо-вліво. Відчувайте, які м'язи тут включаються. Усвідомте, скільки м'язів працює водночас тільки для цього руху. І продовжіть коловими обертами за часовою стрілкою. Глибоке-глибоке дихання. Усвідомте теж, які м'язи тут включаються. І плавно перейдіть в іншу сторону. Коловий оберт проти часової стрілки. Відчуйте, як тіло дякує вам за кожний рух. І плавно поверніться і кругові рухи плечима вперед. Відчуйте, як ви розмасовуєте лопатки, шию. І плавно назад той самий круговий рух. Супер. І звідси м'яко з видихом потягніться за руками вперед. Обидві сідниці притиснуті до килимка. Спина максимально витягнута. Старайтесь відводити плечі від вух і зводити лопатки. Можна злегка покрутити тазом, корпусом. І коли буде готовність, вдохом знову піднятися в положення сидячи, можна поміняти тут перехват ніг. І звідси з вдохом потягніться за руками вгору. І з видихом знову скрутка в праву сторону. Порівняйте, як була скрутка до цього, як вона відчувається зараз, чи щось змінилось.
І з вдохом знову вгору. З видихом скрутка в ліву сторону. Станьте в позицію уважного спостерігача свого тіла, своїх м'язів, настрою, почуттів. Спостерігайте своє відношення до себе. І з вдохом знову за руками вгору. Добре витягніться, витягніть правий і лівий бік. І з видихом опустіть руки вздовж тіла і знову вийдіть в нахил вперед. Знову порівняйте свої відчуття, як це було до цього, як це є зараз. Відчуйте праву, ліву сторону, кожен хребець на спині. Спробуйте наповнити задоволенням кожний рух. І з вдохом знову піднімайтесь за руками вгору. Витягніться тут, розправте плечі, покрутіть зап'ястями в одну сторону і в іншу. Дайте увагу кожній частинці свого тіла, навіть найменшій. І зробіть замок, покрутіть так само його в одну сторону і плавно поміняйте в іншу. Відчуйте, як енергія розходиться по всьому тілу. Струсіть руками, стисніть на вдоху плечі, стисніть на вдосі плечі. З видихом відпустіть усю напругу і повторіть ще два рази. Вдих, стиснулись, видих, повністю відпустили. Вдих, знову стиснулись. І видих, прямо максимально все відпустили з тіла, що вже не служить. Супер! І перейдіть тут на сідниці, витягніть ноги вздовж килимка, розправте плечі, відчуйте опору під собою і звідси злегка покрутіть стопами в одну сторону. Такі начебто кола помалюйте. І поміняйте напрямок в іншу сторону. Відчуйте, які м'язи тут включаються. Дозвольте енергії розрухатись у ваших ногах. І струсіть плавно ноги, промасуйте їх до поверхні килимка. Відчуйте цю вібрацію в ногах. Супер! І звідси додамо трішки динаміки. Праву ногу згинаємо і розкриваємо, і почергово. Ліва, права. Руки можна укласти в намасте. Ліва, права. Робіть в своєму темпі і не забувайте дихати. Продихуйте кожен рух.
Старайтесь сильно не відхилятись корпусом. Ще декілька разів. І трішки швидше. І ще трішки швидше. Супер! Зупинились, струсили повністю ноги. Відчуйте себе такою, як желейкою на килимку, дозвольте собі на момент розтектися. Відчуйте сідниці. І плавно звідси перейдіть зараз на коліна. Класичну позицію кішки-корова. На вдосі прогинайтесь, на видосі робіть скруглення. Так само відчувайте кожен хребець, кожен рух. Дозвольте собі увійти в тотальний контакт зі своїм тілом. Дозвольте собі відчути кожен м'яз. Робіть синхронно зі своїм диханням. Ще декілька разів. І плавно зупиніться в нейтральне положення і звідси почніть рухати тільки куприком. Таз під себе і вгору в стелю або в небо. Старайтесь не задіювати поясницю або задіювати її мінімально. Дозвольте собі мобілізувати саме таз. І ще трішки швидше. І ще трішки швидше. Угу. І звідси задійте тільки лопатки. Той самий рух, але тільки лопатками. Максимально зводьте лопатки і максимально їх розширюйте. Глибоке дихання. Так само усвідомлюйте кожен рух. Відчуйте, яка сила в такому маленькому русі. І продовжіть головою і шиєю. Вгору і під себе вниз. Максимально вгору і максимально близько підборіддя до грудей. Прекрасно. Зробіть крок руками вперед і звідси почніть пересуватись хвильками. Через круглу спину вперед, через прогин назад. В своєму темпі, зі своїм диханням. Відчуйте, як включається і активізовується усе тіло.
Відчуйте силу рук, силу свого пресу. Відчуйте, як включаються м'язи в грудній клітці. Як енергія розігрівається, розходиться по всьому тілу, як активовується кисень, розрухається серцево-судинна система і приходить в баланс. Плавно зупиніться, витягніться руками перед собою в позиції дитини. Зробіть декілька глибоких вдохів і видохів. Дозвольте собі тут трішки відновитись, заземлитись. І плавно змініть напрямок руху. Тепер через прогин ідіть вперед і через скруглення повертайтесь назад. Порівняйте відчуття, порівняйте, як по-іншому включаються м'язи. Порівняйте себе з собою. Бо тільки так можна себе порівнювати. І ще декілька таких рухів. Старайтесь робити все максимально контрольовано. І плавно опустіться знову в позицію дитини. Витягніть плечі, спину. Глибоко продихайте. І плавно звідси знову перейдіть на коліна і виштовхніть себе м'яко і бережно в собаку мордою вниз. Покрокуйте з ноги на ногу. Можете позадіяти правий і лівий бік. Відчуйте, чого зараз потребує ваше тіло. Робіть акцент на спину, не скругляйте її, краще більше підзігнути коліна, але випрямити спину. І почніть прямо за часовою стрілкою робити декілька поворотів і проти часової стрілки. І коли відчуєте готовність, просто витягніться в класичну статичну собаку, ще декілька моментів побудьте тут. Угу. І звідси праву ногу підніміть вгору і з видихом коліно до грудей. В динаміці знову нога вгору, до грудей. Глибоке дихання. Вдих вгору і видих, якщо виходить, тяніть прямо до ліктя.
І знову вдих вгору. І видих, перемістіть ногу вперед, між рук, повністю на стопу. Відлаштуйтесь тут, витягніть ліве коліно. Якщо дуже складно, можна опустити його на килимок. І з вдохом потягніться за руками вгору, вийдіть в позицію воїна один. Дихання глибоке. Відчуйте силу свого тіла. Вдих. І з видихом опустіться. Ліва рука внизу, права рука пішла в скрутку вгору. Глибоке дихання. Розкриті груди, сильні ноги, сильні плечі. Відчуйте свої лопатки. І з видихом поверніть праву руку донизу і переведіть опору на праву ногу. Ліва нога дивиться вгору, в стелю, максимально активно. І поверніть ногу до лівої, обидві ноги на килимку. І зробіть тут замок за спиною. Живіт старайтесь притиснути до стегон, можна трішки призігнути коліна. Шия і голова розслаблені, опущені донизу. Чудово! Опустіть руки вниз, розширте ноги на ширину тазу і присядьте звідси донизу. Видих, знову поверніться в складку. І ще декілька разів. Вдих, присідайте, видих, складка. Відчуйте, як енергія в ногах ще більше активовується. Видих, складка. І вдих, знову присядьте. Робіть в своєму темпі. Ще декілька разів. Супер! І звідси зупиніться. І або крок, або стрибок назад, перехід в планку. Затримаємось в планці на декілька глибоких циклів дихання. Слідкуйте, щоб ваша спина не провалювалась, лопатки широко розправлені в сторону. І зараз опустіть коліна, грудну клітку, підборіддя. І з наступним вдохом витягніться в собаку мордою вгору. І з видихом перейдіть в собаку мордою вниз. Тут відлаштуйтесь, відчуйте силу свого тіла, відчуйте своє глибоке дихання. Витягніть максимально хребет за хребцем. І з наступним вдохом ліва нога пішла вгору, з видихом коліно вперед до грудей. Вдих вгору, видих, тягніть коліно до правого ліктя. І вдих вгору, видих до лівого ліктя. Знову вдих вгору І з видихом знову до правого ліктя. Відчуйте, як включається прес. Вдих. І видих, перемістіть ногу чітко вперед. Праве коліно або випрямлене, або опущене на килимок. Оберіть свою варіацію. І з наступним вдохом потягніться за руками вгору, витягніться. Відчуйте силу всього тіла і силу ніг. Зробіть м'який прогин. І з видихом опустіть руки донизу, права рука внизу, лівою рукою розкрийтесь в скрутку. Дихання глибоке і свідоме. Ноги сильні й витягнуті. Сильна спина, прес, корпус. Розправлені плечі, як крила. І ліву руку опустіть донизу, підкрокніть вперед, права нога дивиться вгору. Ліва нога опорна, сильна. Ліва нога може бути підзігнута в коліні, праву випрямляємо. Ще вдих, видих, опустили праву ногу до лівої. Знову зробили замок за спиною і ще більше занурились животом до стегон. Шия і голова розслаблені. Витягуйте дихання, поглиблюйте його, не затримуйте повітря. І знову декілька разів поприсідайте. Видих, складка. З вдохом присідання вниз. Відчуйте, як ноги з кожним рухом стають все сильніші й сильніші. Відчуйте, як енергія в тілі стає все активніше і активніше. Навіть якщо зараз здається, що тіло вже дуже втомлене. Повірте, йому приносить задоволення уся фізична активність. Супер! І знову від крок або стрибок в планку. Чатуранга, якщо доступно. І з вдохом собака мордою вгору. І з видихом собака мордою вниз або позиція дитини. Оберіть свою варіацію. Дозвольте собі в цій позиції відпочити, відновити дихання і трішки перезавантажитись. Ми будемо плавно йти до підзавершення практики. З вдохом, якщо були в позиції дитини, припідніміться і сядьте повністю на сідниці. Випрямте ноги перед собою вздовж килимка, стопи натягнуті на себе, сідниці рівномірно розміщені на килимку.
І звідси руки за спиною, а грудною кліткою потягніться вперед. Руки тянуться позаду себе, грудна клітка і обличчя тянуться вперед, стопи дивляться на вас. Звідси м'яко переведіть руки вперед і пробуйте дотягувати лікті донизу. Не варто скругляти спину і тягнутися до носочків, краще захопити себе за литки. Глибоке дихання. Усвідомлюйте так само кожний рух, кожне положення свого тіла і кожен включений м'яз в цій асані. Будьте спостерігачем свого тіла, свого стану, свого настрою і відчуттів. Чудово! З вдохом припідніміться в положення сидячи, звідси руки позаду себе і м'яко допомагаючи руками, укладіть себе хребет за хребцем вздовж килимка. Звідси підзігніть ще коліна і підготуйтесь перейти в позицію моста на плечах. Зробіть замок під тазом, зведіть лопатки і плавно в динаміці піднімайте таз вгору з вдохом і з видихом опускайте донизу. Пробуйте піднімати грудну клітку максимально високо. Глибоке дихання, свій темп. Ще декілька разів. Відчуйте роботу сідниць. І тут затримайтесь в положенні вгорі. Сильні сідниці, статика, глибоке дихання. Якщо комфортно, можна захопити себе ногами за щиколотки. Грудною кліткою тяніться вгору, штовхайте сідниці вгору, сильне тіло. Ще вдих і з видихом м'яко, хребет за хребцем опустіть себе вздовж килимка. Усвідомте себе в просторі, підтягніть до себе коліна і обійміть себе за коліна. Можна злегка покачатись вправо-вліво, вперед-назад. Відчуйте, чого вам хочеться в цьому моменті.
І звідси підніміть ноги, руки і максимально струсіть усю-усю напругу, яка накопичилась. Усе, що вам не служить, усі енергії, почуття, емоції, які більше не служать вам на благо, і ви готові тут і зараз це струсити фізично з свого тіла. І м'яко опустіть ноги, зведіть стопа до стопи і в положенні лежачи зробіть метелика, розширте коліна і штовхайте їх назовні, руками підтягуючи стопи ближче до себе. Дихання глибоке й повільне. Готуємось до шавасани. Відчуйте, як уже ваше тіло стає все більше спокійне, як мозок стає спокійніше. Обійміть ще раз свої коліна. Підтягніть окремо праве коліно до себе, ліва нога випрямлена, і перейдіть в скрутку. Праве плече притиснуте і праве коліно притиснуте в ліву сторону до підлоги. М'яко поверніться і поміняйте сторону. Права нога пряма, ліве коліно біля себе. Вдих і видих, перейдіть в скрутку. Супер! М'яко поверніться, ще раз себе обійміть. І повільно, плавно витягуйтесь в положення лежачи. Шавасану. Переконайтесь, що вам нічого не заважає. Переконайтесь, що зручно для шиї, для тазу, для рук, для стоп. Знайдіть найкомфортніше положення і дозвольте собі в ньому побути декілька моментів в тотальній тиші і спокої. Дозвольте своєму тілу відновитись і набратися сил. Шавасана.
І дуже-дуже повільно, плавно починайте повертати увагу в тіло, мікрорухи, по готовності потягніться руками за голову, ногами донизу. Розтягніться енергію по всьому-всьому тілу. Повертайтесь м'яко, не втрачаючи цього стану рівноваги і спокою. Знову обійміть себе за коліна, дайте собі тут відчуття турботи, поваги, бережності. І з наступним вдохом поверніться в положення сидячи. В положенні сидячи витягніть руки вгору і з видихом опустіть їх в центрі грудей в намасте. Подякуйте собі тут за своє прекрасне тіло, за цей час з собою і за все, що вам приходить подякувати. Я дякую вам за цю практику. Заняття завершено. Намасте. І до наступних зустрічей на килимку. Якщо вам було корисно, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, залишайте коментар. Для мене це дуже і дуже цінно для подальшого розвитку каналу. Обіймаю.